Сьогодні, 3 липня, своє професійне свято відзначають військовослужбовці армійської авіації Сухопутних військ Збройних сил України та зенітних ракетних військ Повітряних сил ЗСУ. Їхня робота вкрай важлива для збереження кордонів України. Завдяки їхній точній координації та застосуванню техніки українські військові здатні ефективно захищати нашу країну від будь-яких загроз. Привітав тих, хто боронить Україну у лавах ЗСУ, і народний депутат України Юрій Шаповалов. Зокрема, на своїй сторінці у Фейсбук він зазначив: «Вітаю захисників і захисниць з Днем армійської авіації Сухопутних військ ЗСУ та з Днем зенітних ракетних військ Повітряних сил ЗСУ. Пілоти армійської авіації – це сміливі і рішучі воїни, що виконують бойові завдання там, де найнебезпечніше. Вони евакуюють поранених, доправляють підкріплення, підтримують наших захисників вогнем і завжди приходять на допомогу з неба. Бійці зенітних військ день і ніч стоять на варті нашого неба. Саме завдяки вам мільйони українців можуть спати спокійно, працювати, любити і жити, попри всі загрози». Також нардеп Юрій Шаповалов додав: «Дякую за вашу мужність, професіоналізм і відданість Україні. Ви гордість нашого війська та надія українського народу. Бажаю всім міцного здоров'я, ясного неба, надійної техніки і якнайшвидшої перемоги. Слава Україні! Слава героям!» Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.